Ой, устань, устань, Подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, вмий своє личко, личко біленьке.
Туристичний інформаційний центр запрошує до участі у новому весняному проєкті для дітей.
Завершенні двадцять третього, на початку двадцять четвертого року на базі інформаційного центру був проведений просвітницький проєкт «Різдвяна капела». Ми зрозуміли, що дітям це безмежно цікаво пізнавати ті традиції, які були колись, і, можливо, навчитися сповідувати їх зараз. Відтак, переходимо в весну. Весна безмежно була цікава з точки зору традиційності на Чернігівщині, і ми вирішили дітям розказати про це так само. Власне, з тридцятого березня відбудеться перше заняття, воно у нас буде по суботам, і взагалі проєкт розрахований на вісім занять.
Протягом восьми занять на дітей чекатимуть співи, майстер-класи з писанкарства, виробів з сіна, гончарства та багато чого цікавого. Прилетіла ластівочка – проєкт, який створюють для популяризації українських звичаїв серед дітей, котрі і є нашим майбутнім. Адже у цей надскладний час для нашої країни потрібно не просто пригадувати такі звичаї, а й навчати їх малечу, пояснюють організатори.
Все про Великдень, все підготовку до Великодня, тому що ми все-таки в травні будемо крокувати до цього. Все про веснянки, все про свята, які були проведені і, знову ж таки, які були супроводжені низкою пісень, низкою обрядів. Все це будемо розказувати дітям, ну і частково щось будемо і відтворювати, щоб вони знали, як, яка то веснянка на Чернігівщині, щоб вони знали, які ігри саме навесні проводилися, які хороводи водили, що співали в той момент.
У народну гру на слова Бориса Грінченка «Подоляночка» гратимуть у сквері Хмельницького або ж на валу. Тож туристично-інформаційний центр спільно з Чернігівською музичною школою номер два імені Євгена Богословського та міською художньою школою разом з кураторкою проєкту Оленою Чабанюк запрошують дітей віком від семи до чотирнадцяти років, бажаючих долучитися. Для цього вам потрібно зареєструватися за Google формою, яку знайдете на сторінці ТІЦу у Фейсбуці. І пам'ятайте, кількість місць у весняному хороводі обмежена, тому поспішайте зареєструватися. Участь безкоштовна.